І повертаємося до етеру, друзі, як я вам обіцяв, сьогодні будемо іще трішки робити презентацію, тому що рубрика «Музхаб» себе довго не буде заставляти чекати, і ми уже, друзі, є на лінії із нашим гостем. Але перше перевіримо наш зв'язочок. Чи чути мене? Чути, чути?
Доброго дня, вас чути прекрасно.
Добрий, добрий, добрий день. Ну що ж, вітаю вас вперше з нами на зв'язку Артем Артеменко. Мої щирі вітання. Ну, давайте так, перейдемо одразу на ти перейдемо, я думаю, не буде проблеми, правда?
Так, можемо перейти.
О, супер, супер, супер. Ми ще не мали змогу знайомитися, тому хочеться перше розібратися. Я знаю, що ти є Артем Артеменко, проте я знайшов також твій нікнейм, і він є восьминот, якщо я не помиляюся, правильно?
Так точно.
Так, точно. А тепер цікаво мені, звідки такий нікнейм, тому що я, в принципі, промоніторив твої соцмережі, я там знайшов, восьминога знайшов, але не восьминота. Розповідай, будь ласка, якщо є якась така цікава історія, звідки взагалі такий нікнейм і що воно означає?
Мій нікнейм повністю відображає мій образ життя.
Так.
Я, значить, активний, стараюся задіяти себе у різних галузях.
Угу.
Музика, спорт, мистецтво, просто любов до навколишнього середовища.
Угу. Ага, то...
А
Так, восьминіг тоді.
восьминіг, я не знаю, це, напевно, ви знайшли якусь інакшу фірму. Мене восьминот, це було 2017 року, мені така ідея прийшла, нот 7. А я орудую ще чимсь більшим в своїй творчості. Хай це буде дух,
Угу. Ну, класно, класно, зрозумів, восьминот, так, ну це, по крайній мірі, логічно.
восьма нота.
Ну що ж, будемо розповідати трішки, для чого ми, так би мовити, тут зібралися, тому що будемо сьогодні робити презентацію треку, саме твого треку. Знаю, маю інформацію про нього дуже багато, буде зараз і запитань дуже багато, але хочеться, щоб все ж таки ти як автор, я точно знаю, що ти автор саме тексту, і ти як автор розкажи, будь ласка, про що ця композиція і як вона називається.
Композиція називається «Кулька», виконує восьминот у парі з клієнта.
Угу.
Композиція про те, що у будь-який момент треба докладати максимум зусиль, залишатися на позитиві, дивитися Угору, у радість, до радості прямувати. І ось,
А що стало саме рушієм написати цей трек? Я слухав, ми зараз також будемо мати змогу його послухати, наші слухачі. Що стало причиною написати такий трек? Бо там, ну, достатньо такі серйозні слова, ну, їх треба добре вчути, добре зрозуміти. Це трек такий достатньо глибинний, як на мене.
коли ти служиш більше 2 років на війні, у найгарячіших точках, бувають різні ситуації, які так публічно і не розкажеш, але бувають і помилки, бувають і героїчні вчинки, але завжди ми залишаємося людьми, а людина, вона хоч велика, хоч маленька, вона завжди слабка.
Угу.
І слабка людина завжди орієнтується всередину себе. Да, ми можемо з щитом в руках іти з мечем, захищати, але потім все рівно мріяти про те, як донечка тебе обіймати буде і казати татку, і цілувати в щочку.
Угу.
І плакати, коли моменти у фільмі трогательні, вибачте, за.
Угу. А скільки часу зайняло от написання саме цього треку, цієї пісні? Тобто воно зразу десь прийшло натхнення і зразу текст лягнув, чи все ж таки трішки довше часу воно забрало? Бо це поєднувати складно.
Я почув, як тільки музику, почув музику від бітмейкера Максикренка, місто Нетішин.
Угу.
Відразу мені сподобалася сопілка.
Угу.
Я до обіду, зранку до обіду написав приспів, ну, до вечора куплет, а на слідуючий день другий куплет.
Автентика. Угу.
Адже другий куплет відрізняється музично повністю від першого. Зовсім не повторюється мелодія.
Так. Так, є така річ, це треба добре вслухати. І, ну, не знаю, чи я буду не правий, чи не правий, і дуже люблю спілкуватися з різними виконавцями, артистами, в тому числі, що кожен, я думаю, ти будеш погоджуватися з цим, що кожен по-різному може розуміти, ну, ти як автор зрозуміло, що ти маєш якісь свої думки на рахунок цього, а інші люди, які чують, вони також можуть по-своєму це зрозуміти. Я думаю, ти з цим погоджуєшся.
Так точно, кожен по-своєму трактує.
Ось. Так. А ну дивися, чи я приблизно десь добре туди поцілив, бо стало мені цікаво. Я побачив, що кліпу поки що немає, чи буде в майбутньому, зараз про це поговоримо, але я побачив, що обкладинка там є. Там є, ну, скажімо так, жінка, вона вагітна, тобто там є плід, і всередині замість плоду такий логотип, там для того, щоб описати нашим слухачам, там є кусок землі, нашої планети Землі, і кусок сонця. І тобто я чомусь, ну, і вона вагітна, так також якийсь формат, образ кулі або образ кульки, щось на кшталт в тому я відчув. Можливо, є десь якась там зернина така чи ні?
Є зернина в тому, що Всесвіт Коли вагітна, значить, коли ми ще в утробі матері, що ми не оприділилися, чи ми будемо планетою, чи зіркою.
Угу. Угу.
І те, і те, і те важливо. І те, і те треба в житті.
Значить, добре, я таки зрозумів <laughs> натяк, який ти там подавав посил.
Да.
Ну і я собі також, знаєш, прикинув на рахунок кулі, дійсності, як куля, як і земля, як і сонце, як і все. І воно десь воно крутиться, тобто там тебе дуже-дуже глибокий сенс. До речі, по кліпу, щось думали, щось планували, чи, можливо, якийсь муд відео маєте знімати, чи взагалі ще поки що не розглядали це?
Так, кліп, сам ідея була з самого початку, тому що пісня настільки легко ілюструється зразу в уяві моїй.
Угу.
Для цього нам потрібно мені у столицю перебратися. А зараз в мене тренування, професійний бій в кінці місяцю і трошки відкладається.
Угу.
Зараз поки ротація на станціях мене влаштовує і в соцмережах різний піар.
Угу. Так, але ти плануєш це все ж таки зробити, правильно?
Так, згодом буде і кліп, гадаю.
О, це вже дуже добре. Скажи, слухай, а по стилях, яких ти ще би хотів експерименти зробити? От тобі сподобалася, допустимо, сопілка, так? Тобі зразу воно лягло і зразу текст дав, тебе певний стимул є. А десь, можливо, ще би хотів бачити себе в якомусь схожому форматі?
Сопілка мені сподобалася. З самого початку музики мені подобалося спостерігати, як просто з 9-го поверху татові платівки легендарних гуртів та виконавців іменно парують по атмосфері. Деякі особисті речі ще.
Угу.
Сусіди цікавилися, чи ми не італійських традицій круглий рік дотримуємося, бо речі стабільно летять з балкону, як на Новий рік в італійців.
Ага.
Татові колекції платівок. Мене з колиски до великого звуку привчали.
Угу.
200 Вт колонки, тихенько грає Металіка, AC/DC, Доктор Албан.
О, <laughs> свята класика. <laughs> Круто.
Ну, Доктор Албан — це вже репчики, саме перші, можна сказати.
Ну так.
Це геть колиска, коли я вже тільки вмів ходити.
Ну,
А в 97-му році доводилося, почув вже всі у змінному взутті, український реп перший, доводилося купляти батарейки для транслювання власних смаків перехожим на вулицях, перемотувати плівку олівчиком, щоб економити заряд батарейок.
в тебе це відчутно. Угу, угу. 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 О. Пам'ятаю таке також. Угу.
Коли ще не винайшли MP3 формат, я мріяв про звукопередавач, що міг би витворювати мелодії з моєї уяви. А наразі нейробіологія розкладає базові психологічні здібності людини на конкретні енергетичні малюнки в мозку.
Угу. Ох, серйозно ти зайшов.
І от я оце наткнувся на таку статтю.
Угу.
І от воно потихеньку мізки людей починають перепрошуватися під нову здібність грамотності. І от Мислення, чуття, навчання, досвід минулих років, воно все стає незайвим.
Угу.
Я себе, як я вже кажу, AC/DC, Metallica, я хоч можу і рок-н-рол, мені рок подобається.
Рок подобається?
Не важкий, не важкий рок, не важкий.
Угу. Ну, експериментувати, мені здається, зараз можна з всім, максимально всім, що я тобі буду бажати, щоб ти знайшов щось своє і ти не боявся в жодному разі пробувати щось свіженьке.
Мелодійний. Всім.
Судячи з усієї розмови і судячи з усього треку, який зараз будемо ексклюзивно презентувати на РАІ-радіо, в дійсності так воно і є. І скажи, будь ласка, чи ти десь уже приблизно собі запланував десь наступний реліз? Чи ти ще так далеко не заглядав? Чи, можливо, вже є якісь намалювання?
Так, наступний реліз вже складений, вже готовий.
О!
Ще чекаю, поки одна зірка репу українського допишеться.
Угу. А хто такий?
Якщо
Я розумію, що не можна це відкривати, але...
не можна спойлерити, ну, ми скажемо, тому що він сам вже презентував якби на майбутнє, що це буде фіт.
Презентував? Так.
Це такий виконавець, як Архангел Нікіта з Києву.
Угу. Угу. Так.
У нас з ним буде фіт
Ну, класно. А коли чекати?
мелодійний. А от коли чекати, це треба в нього питати, тому що я йому надав всі матеріали, вже йому треба лише сфокусуватися та допрацювати. Я думаю, за добу-дві він міг би допрацювати та відіслати мені всі матеріали, і це було б готово.
Ну, класно. Це дуже класно. Не буду вже затримувати наших слухачів, хочеться перейти до прем'єри, проте не можу тебе відпустити без побажання твоїх побажань усім нашим слухачам, які зараз чують. Знаю, що ніч була максимально тривожна і, на превеликий жаль, без руйнувань і смертей українців не обійшлося. Хотілося б від тебе почути правильні слова.
Люди, попри всі жахи, знаходьте у собі сили радіти та навчатися радіти. Любіть, цінуйте. Ось і все.
Супер.
Слава Україні! Героям!
Героям слава! Дуже-дуже тобі дякую, дуже було приємно познайомитися. Зараз і всі слухачі будуть знайомитися із твоєю творчістю. Ж нагадую усім нашим слухачам, що з нами сьогодні був Артем Артеменко, ну або по нікнейму знайти Восьменот.
Восьмінот!
Восьменот, саме так. Бажаємо тобі легкого дня і перебувай також в безпеці. Віримо в Збройні Сили України. Ми до прем'єри.
Навзаєм! Дякую за увагу!
Навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить, дозвольте з місяць зрушить, і ті години змушуть.
Кулька, Навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить. Кулька, навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить.
Кулька навколо кружить хутко, я себе так змушував бути. Звір голодний, рвав йому зуби. Ми присутні, бо хтось відсутній. Місця всі задовго скуплені за суми, що не фантазуй які. Та ось зараз ховмі на студії. Їм влаштовує гідний супровід, суть робіт, це везуть тобі, адресуй своїм на відміну від стопудов затанцюй в цей ритм та під біт компресуй цей тиск. За братів трохи нижче підвивіс я, для того сказати, що піс в їх звітах інакше задіяно. І що дарма тут опинилось, спритно вжито, без мита і з попитом, та проблеми не зупинились. Де підроблено, будуть хлопоти на цятках координатних сіток. Ми не роботи, ми під Богом тут повороти та лабіринти, хай мені допоможе вийти оця кулька, що зверху світить.
Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить. Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить.
Сам нагулька, нині збулька, пригляділась дівчинонька, а я дідулька, за душою не дивись, в мене нуль, там для котів пустошив рахунки ви. Open the broken lock, бо це поки остання зі стадії розлуки. Задля тебе мій хіст заграє, міст невіста весільних суконь. Ми на кухню, миємо руки та овочеве рагу готуємо. Прослідкую я, щоби з квасолькою, бо це діло дуже люблю я. Ця кар'єра хотіла бути сольною, спромоглася на більше по суті, як і в зошиті ті писульки дають вектор рухомій.
Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить. Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить. Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, Навколо себе кружить. Кулька навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить.
Навколо неба кружить хутко, тебе зі мною дружить кулька, навколо себе кружить, дозволь пізнися зрушить, йти години змушуть.